В тебе гине не герой України, в тебе гине твоя любима половинка. І ти котик милий. Гарно, Господи Боже. Чітко були розставлені пріоритети. Я не маю права сказати, піди в С З Ч, прострели ногу, бо я хочу, там, щоб ти був вдома. Ні, існує війна, і вона існує на першому місці. Я там займаю законне друге місце, але я не конкурую. Познайомились ми десь там в кінці листопада або в середині листопада, і це двадцять другий рік. Все почалося дуже примітивно, це соцмережі. Я виклала свою фотографію, її потім перерепостив друг, бо це була подія День маркетолога, я вітала колег. І Кирило на той момент працював психологом і взяв дозвол, чи може він написати дівчинці, тому що в нього було таке стійке переконання, що якщо він зараз напише, то він зіпсує комусь життя, бо він нестабільна людина у війську. Він там два тижні спостерігав за моїм інстаграмом, і потім я потрапила в Д Т П, і він вирішив, що це знак. І написав мені, бо я виклала, що я потрапила в Д Т П, він написав мені, що маю надію, що ти зібралася з машиною, пішли на каву. Сходила на перше, друге, третє побачення, це прям був один вечір, другий і третій, і потім вже поїхали там світом Україною, я там по роботі, він по роботі, і дистанційно вже доці докручували стосунки до такого критичного моменту, коли він поїхав на Бахмут. Була змога приїздити, і коли він там мав вільні дні від чергування, то він приїздив до мене там хоча б на день, на два в Київ, і я не нехтувала можливістю приїжджати в Донецьку область. На важкі дні, коли він там по три дні не виходить на зв'язок, спочатку я якось так себе відволікала роботою, але були дні, коли прям емоційно я випадала і лежала, плакала на дивані, бо ну прям бракувало, і я розумію, що я ніяк не можу дозвонитися до нього, ніяк не можу вийти на зв'язок, і це, ну так, стресово було доволі. Ми одружилися через вісім місяців після початку, через шість він зробив мені пропозицію, захотів через три місяці, але ще там вагався трошки, що я відмовлю. Ми приїхали в класний заклад, і класний був момент, ми їли, він весь тремтів, мені їсти не хотілося, бо я там лише з тренування, йому, бо він хвилювався. І він каже, так, ладно, все, потім доїмо. <laughs> І це були такі дуже рвані моменти. Позаду встала вся кухня, ес ем ем з таким фотоапаратом, і це все відбувається за Кирила спиною, а я то розумію, <laughs> що ну, це не просто так. І він так мило встав на колінку, я ще не знала, на які руки носиться обручка, спитала в нього, і це так теж мило зафільмували нам.
Він підприємець, він мав ресторан. Потім рестораном пішли погано справи, і він в якийсь момент його шеф-повар привіз, приніс чайний гриб, який там у кожної бабусі нашої стояв. І вони почали тестувати і створили комбучу-варню. Останні півроку лише на полі боя вже йому якось важко це було відпускати, але він сказав, що я маю сконцентруватися на військовій справі, бо все ж таки я прийняв рішення, що це для мене важливіше, але він приймав замовлення <laughs> прямо в окопах і пересилав їх на виробництво. Він мені сказав, що за два роки до повномасштабного він нікому не міг пояснити, чого йому хочеться тримати зброю. І дійсно він не мав ніякого досвіду, але він сказав, що я розумів, що буде війна, і я для себе, посидівши, поговоривши там сам з собою, прийняв рішення, що я буду доєднуватися. І він каже, у мене був чіткий шлях. Я там зібрав собі рюкзачок речей і пішов тикатися, никатися, куди піти. І от вони разом з ветеранами АТО зробили таке добровольче угрупування, їздили дійсно там, то волонтерили, то допомагали, потім доєдналися до бригади, і в складі Збройних сил вони вже з'явилися, коли це стала третя штурмова. Кирило дуже швидко опановував всю зброю, і мені всі хлопці, які з ним тренувалися, казали: Даша, він став професійним військовим. Хоча я так не говорю, щоб нівелювати те, що він доброволець, бо у людей є якесь стійке переконання, що якщо ти професійний військовий, ти мав би піти на війну і мав би нас захищати. Хоча я вважаю, що очевидно, що це їх професія, але не хочу знецінювати його такий поступок, як доєднатися добровільно. Він під час бойових дій брав і на себе командування, і приймав рішення, і я знаю Кирила як класного чоловіка, але я не знаю його як військового героя. І коли Кирило загинув, ми подавали його на Героя України, то мені прислали нагородний лист, і Кирило був доволі сором'язливий, тобто не бало, не було в наших розмовах, він там мені розповідав операції, якісь там е, важкі операції, коли там майже траплялися котли, з яких треба було вириватися, коли була там не комфортна місцевість для ведення бойових дій, а вони все рівно продовжували, що він ніколи там не нехтував чергуваннями. Але я не очікувала, і він ніколи про себе не розповідав, що були моменти, коли він змінював хід е- ведення бою за рахунок того, що він приймав якісь критичні рішення. Він міг вийти, він там два метри зростом, він міг вийти з окопа і кинути гранату в бік ворога, і через це вони припиняли вогонь, і вони могли там приймати якісь рішення. п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року загинув на Авдіївському напрямку біля коксохімічного заводу. На початку лютого він мені написав, що «Сонечко, я їду в Авдіївський напрямок». Ці дні були дуже важкі. Він поїхав на Авдіївський напрямок, чотирнадцятого лютого, ну, зізнався мені в коханні ще раз під свято. І чотирнадцятого в ніч він поїхав допомагати, щоб не відрізали дорогу життя і не стався котел в Авдіївському На Авдіївському напрямку він поїхав з ще одним головним сержантом. Вони поїхали доставати боєкомплекти. Поки вони носили два кілометри боєкомплекти, летіли і каби, і летіли різні вибухові, ну там і ракети, і вибухові пристрої. І він каже, настільки розривалося в метрі від нас, що, в принципі, це, це вже мала бути загибель або якась травматична ампутація. Кирило під час свого шляху евакуював ще декілька поранених побратимів. Це не є побратими, це, напевно, суміжні підрозділи. І надав допомогу класну, якісну, і ці люди вижили. І він там тягнув на себе там, два кілометри на собі військовослужбовця. Далі вони пішли в посадку, і був дуже близький бій. Він зменшувався там з вісімсот метрів. Кирило загинув від кулі снайпера. Він став на простріляну позицію, бо на тій позиції там хвилинами раніше загинув ще один побратим. Він вів бій, почали лягати рації, він мав єдину рацію з командним пунктом. Вони вели бій, і в якийсь момент Кирило підняв голову і його зняв снайпер. Мені від п'ятнадцятого числа було дуже погано. Я дізналася сімнадцятого, бо побратим вирішив до мене приїхати. Він сказав, тобі не по чину казати по телефону. А, я розуміла, що сталося, я розуміла, що він, скоріш за все, загинув. Я з собою поговорила про це. Коли побачила я цього побратима, я зрозуміла, хто це. А, я почала плакати. Я кажу, що? Він каже, ну так сталося. Я з цим не можу сказати, що змирилася, але якби е, розділяла його позицію на рахунок війни і розуміла, що дійсно це є пріоритетна історія, а далі все. Тобто, якщо я обрала цього чоловіка в партнера, то я маю стати опорою, а не людиною, яка якби буде віяти сумніви на рахунок там обраної позиції. Ой, yes. А, це діти, три дитинки, собака. Ну, я купила собаку йому, але він вже її не бачив. Дім і бізнес, діти. І вони були б вже прям суперблизькими планами. Це були не просто мрії вже, вони всі мають імена.